Баунті був моїм улюбленим батончиком, допоки мені не довелось викликати швидку через алергію на штучне або масове какао і уникати всього з назвою шоколад на протязі 3 років. Мене звати Дар'я, і зараз я маю власне виробництво справжнього шоколаду від боба до плитки, яке ми з чоловіком розпочали на звичайному балконі 4 роки тому. Ми YandMi, український виробник шоколаду від боба до плитки. Сама назва — це поєднання наших імен і прізвищ, в знак подяки батькам. Звучить як щось смачненьке, але сьогодні ми не про це. Я хочу зробити версію того самого батончику, але з зовсім іншим складом і смаком. Ми працюємо лише з ароматичним какао, яке самостійно відбираємо, обсмажуємо та сепаруємо. Плавимо масло какао, це взагалі найдорожче в нашому шоколаді, тому що ціна в 600 гривень — це взагалі не про нього. Як і інші інгредієнти, воно сертифіковане, органічне, певного сорту і регіону. Тому ціна на нього стартує від 1500 за кілограм. Зерна ванілі, ароматизаторів в нашому виробництві немає. Какао-боби того ж сорту і регіону, як і масло какао, перуанське. Завантажуємо це все в меланжер. Це такий млин з кам'яними жорнами, який перетирає шоколад до 15-20 мікрон на протязі 3 днів. Завантаження триває 8 годин і має більше 50 етапів. Горіх кешю та кокосовий цукор. Саме завдяки цьому ми отримуємо вершковість та солодкість. Це наш кремі 45% шоколад. Він вершковий, ніжний, з ароматом карамелізованого персику та ванілі. Після 3 днів ми зливаємо і робимо корпус для плитки. Начинка складається з масла какао, кокосу сушеного та смаженого, мигдалю, кокосового цукру, ванілі і горіха кешю. Скажіть, це дуже дивно бачити такий склад, а не купу сиропів, лецитинів і стабілізаторів. Гіперболізованого смаку кокосу тут точно немає, як і приторності. Адже цінність справжнього смаку в іншому. Я вважаю, що це набагато смачніше, аніж той смак, який мені подобався в дитинстві. А які ваші улюблені смакові поєднання ви хочете побачити у нашому виконанні? Пишіть в коментарях.